Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогоднішня неділя, дорогі браті і сестри, називається неділею після Хрещення Господнього. І ми чуємо, як Господь наш Ісус Христос, почувши, що Іоанна Предтечу ув'язнили, іде в Галілею. Це інша частина Палестини, це далека земля. І в Галілеї зупиняється в тих містах, в тих населених пунктах, про котрі ще давні пророки вітхозавітні говорили, що ті люди, що були в темряві, сиділи в темряві, так сказано, вони побачать, як восіяє світло велике. Апостол Матвій, Євангеліє, від котрого ми сьогодні з вами чули, він своє Євангеліє писав для іудеїв, для євреїв. Йому дуже важливо було, щоб саме через призму Вітхого Завіту, через пророцтво про Христа, про Месію, подати євреям розуміння того, що вже збулися ті пророцтва. І він, розповідаючи, апостол Матвій, як Христос прийшов в Галілею і чому прийшов, то він спирається на древніх пророків, котрі за багато століть пророкували ім'ям Божим саме такий розвиток подій. І Христос виходить на проповідь, для чого Він і прийшов сюди, на землю. Виходить Христос на проповідь, і Його проповідь починається словами «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Ми з вами, браті і сестри, і люди церковні, для нас термін покаяння є, на перший погляд, зрозумілий і доступний. І ми знаємо, що покаяння – то той процес, коли ми з вами усвідомлюємо, що впали в гріхи, коли темрява огорнула нашу душу, ота гріховна, і ми бажаємо від неї очиститися, і ми йдемо до покаяння. Ми йдемо і просимо у Бога прощення в наших гріхах, розкаємося в них, даємо певні обіцянки не повторятися, просимо через священика в Бога, аби Господь нам допоміг у виправленні нашого гріховного єства. І от на тому ніби й закінчується наше покаяння. А то дуже неправильно.
Сам Христос каже: покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Ми з вами зразу враз приходимо до покаяння, каємося, але не відчуваємо, що наблизилося Царство Небесне до нас. Ми не маємо того відчуття. Ми максимум відчуваємо, що полегшало нам трошки. Ми окрилені дещо. В нас совість очистилася перед тещою, котра давно нам казала, що вже треба тобі йти до сповіді покаятися. І той зять такий окрилений каже, те, що можете вмирати спокійно, я покаявся. От, і, і більше нічого. А тут Господь каже, не просто покайтеся, бо вам не буде куди діватися, бо помрете в гріхах. Господь каже, покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. А я вам нагадаю, що Христос сказав далі в своїй проповіді, що Царство Небесне всередині вас є, внутрі вас є Царство Небесне. Тобто воно наблизилося, але в нас чомусь не розкривається. Що для цього потрібно, щоб воно, щоб ми відчули то Царство Небесне, щоб воно всередині нам відкрилося і воссіяло світлом великим для нас, сидящих во тьмі, як сьогодні ми чули з Євангелія. Я вам приведу приклад, котрий для нас більш доступний. Коли мала дитина, або й не зовсім мала дитина, перед батьками в чомусь завинила, то вона що? Ходить з опущеними очами і намагається уникнути дивитися в очі батькам. Правда? Ви, мабуть, це помічали. Діти, правда чи неправда? Намагається так очки скривати. Дитина напідсвідомо розуміє, що тато з мамою, подивившись в очі, прочитають, чия то вина, хто то завинив. І тому намагається ховати ті очі. І дивіться далі, коли врешті-решт дитина чи під впливом батька з матір'ю, чи самостійно просить пробачення, що вона далі робить? Не просто попросила пробачення, да, ще просить пробачення, то ще очі опускає. А коли тато з мамою кажуть, ну добре, я тобі вибачаю, більше так не роби, виправляйся, ще якісь дає настанови, можливо, трошки так посварить тато з мамою. Що тоді дитина робить? Очі піднімає свої, піднімає очі, заглядає в очі. Чи все те, що тато з мамою сказали, правда? Чи то, що він попросив пробачення, чи воно прийнято? Він відкриває очі, тепер зазирніть в мою душу, бо я не, не лукаво каявся, не лукаво просив пробачення. Я щиро це робив, тато з мамою. Подивіться, зазирніть в мої очі.
І людина дивиться, та мала дитина дивиться татові з мамою в очі, а тато з мамою в ту дитячу душу туди через очки дитячі заглядає. І в дитині тоді радість така особлива, бо він попросив пробачення, бо все, тепер вже не, нема потреби ті очі ховати, вже немає потреби десь ховатися, хитрувати, обманювати, казати щось там таке, щоб себе виправдати. Немає потреби, я попросив пробачення, значить все знято, все очищено. І отут те світло тепер вже від батька, від матері, їхнє світло поєднане з любов'ю, материнською, батьківською любов'ю, з прощенням, воно вселяється саме через погляд, через очі дитячі, вселяється в серце дитини. І дитина радісна, бо вона знов чиста, бо в ній всередині панує оте прощення і таке своєрідне, знаєте, оте домашнє життя, батьківська любов відродилася. Людина, котра приходить до покаяння перед Богом, котра приходить до сповіді, вона теж приходить з опущеною головою. Часто і розказати то про все те, що натворила, і соромно, і, і, і починає тут виправдовуватися перед батюшкою. І батюшка їй каже, знаєш, я тільки от чую, щоби в Бога попросити для тебе прощення. Ти не повинен чи не повинна смущатися моєї присутності. Хай твоїм соромом Господь попалить твій гріх. Ти не мені каєшся, ти не мені розповідаєш, ти Богові приносиш покаяння. І от дуже важливо, коли людина врешті-решт, подолавши часом свою гординю, часом якісь свої такі, знаєте, от самолюбство, сором подолавши, або ще щось, людина покаялася. Що після цього потрібно? Батюшка прочитав молитву, поки та голівонька ще зігнута. Дуже важливо, браті і сестри, на тому не зупинитися. Дуже важливо підняти свої очі, аж ми в храм прийшли, і побачити Бога, і зазирнути в очі Божі. Хай Господь подивиться, подивиться, що ми щиро це зробили, не просто формально, не тому, що скоро Пасха, не тому, що теща вигнала з хати і каже, йди, поки не посповідаєшся, до хати не вертайся. Тому, що душа того потребувала, і я це щиро зробив. І коли піднімає людина очі, то вона бачить Бога. Бачить Бога того Творця, того Создателя, того Спасителя, котрий любить, котрий вміє прощати, котрий готовий простити навіть ціною власного життя на хресті, власної крові, власної смерті, готовий нас простити. Ми в очі того Бога маємо заглянути. І знаєте, яке в нас тоді торжество буде в серці, яка то радість підніметься. Ми окрилені будемо, ми відчуємо, що от воно, Царство Небесне, внутрі нас є. Чому? Бо воно вселилося через той взаємний божественний погляд. От тоді воно починає те Царство Небесне торжествувати, і тоді відбувається, браті і сестри, дуже важлива річ.
Коли ми просто так посповідалися, батько прочитав молитву, ми відійшли, там десь бумажечку рвемо, ну, от, думаю, чи ми часом нічого не забули, чи там щось ми все сказали, а за тими словами, може, щось упустили, а може не так, а може батько не так подумав, а може він не то, ой, як то тепер я буду батьки в очі дивитися. Да не потрібно те все, да це все тепер другорядне і взагалі повинен бути забути. Піднімай очі до Бога, дай можливість торжествувати собі, дай можливість сказати, Пасха в твоєму серці світиться яскравим світлом, адже Бог взаємно зараз на тебе дивиться. Царство Небесне в тебе вселяється. І тут відбувається дуже важливий момент, як я сказав, тому що людина, котра відчула оте торжество любові Божої в своєму серці, прощення в своєму серці, та людина старається берегти той стан і боїться далі своїм гріхом порушити ту радість. Боїться завинити в черговий раз, бо знає, що знову треба буде голову схиляти, знову буде соромно, знову буде боляче, і знову ту рану треба буде заштопувати отак голкою по-живому, без всякого наркоза. І знову той гній треба там буде видавлювати перед тим. І людина бережеться, бо вона радіє тим станом, котрий вона отримала, прощення, любові, милості, Царства Небесного. От нам, браті і сестри, треба дуже звертати увагу саме на такий стан покаяння. Про нього каже Господь, покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. В грецькому розумінні це слово покаяння, то мається на увазі зміна життя. Переміна життя, змінися, зміни своє ставлення до себе, до Бога, до життя свого. І от, оскільки ми сьогодні в Євангелії чули, що Христос, Він прийшов туди на річку Йордан до Іоанна, і там з ним познайомився вдруге, як я вже вам розповідав, а той, хто на хрещенні Господньому чув мої, мою проповідь, знає, коли вперше познайомився Христос з Іоанном Предтечею, познайомився з ним, від, відновив те знайомство, то Христос почув дуже важливі речі. От ви самі після служби нерідко підходите до батюшки, і поки батько одному відповідає, другий чекає і формулює своє питання, як би запитати, щоб батько зрозумів, про що я хочу спитати. Так от Христос спостерігав там тоді цікаву картину. До Іоанна Предтечі підходили ті люди, котрі хрестилися, котрі покаялися, котрі навернулися, котрі хотіли змінити своє життя. Вони підходили, питали, нам що робити. І ви пам'ятаєте, в Євангелії сказано, що до нього приходили люди різних сословій.
Там були податківці, митарі. Да, оці от там в Біблії так вони називаються, податківці, митарі. Що нам тепер робити? А він каже, не беріть зверх того, що належить брати в податку. Це для податківців дуже важко. Підходять до нього воїни. А нам як жити? Нам що робити? А вони носять з собою зброю воїни. А він каже, користуючись зброєю, нікого не ображайте. Не принесіть нікому болі, не вчиніть нікому образи, використовуючи те, що ви при зброї, що ви при владі, що ви є представниками влади. І так далі Іоанн пророк Предтеча. І от, браті і сестри, ми ж з вами теж на хрещення Господнє приходили на Йордан. Ми не просто в храм йшли, ми йшли на Йордан, ми йшли на зустріч з Іоанном Предтечею, ми йшли на зустріч з самим Христом. От і ми би теж з вами підійшли до Іоанна Предтечі. Ми би теж запитали, а нам що робити? Ви замислювалися колись над тим питанням? Як нам жити? Як нам далі поступати? І я думаю, що Іоанн Предтеча кожному без нас відповів те, що нам треба почути. Ким би ти не був, добросовісно, як належить, виконуй свої обов'язки, без всяких самовиправдань, без всяких зловживань своєю посадою, своїм станом. І навіть якщо ти просто батько чи матір, виховуй дітей належно. Якщо ти юнак чи дівчина, бережи чистоту, бережи своїх друзів, навчайся закону Божому. Якщо ти займаєш будь-яку посаду чи десь працюєш, роби це так, щоб тобі не соромно було перед очами Божими. І от в продовження того сьогодні апостол Павел в посланні до Ефесян от дає певне продовження от тих настанов Іоанна Предтечі. Я нагадаю вам, що сьогодні нам Максим, чтець, читав з послання до Ефесян. Ефес – це місто було, велике місто, там багато майстрів талановитих жило. І, безумовно, то таке було купечеське місто, де з'їжджалося багато людей, де постійні були базари, де всі ті вироби тих майстрів там скуповували, і там були люди дуже різні. І от до Ефесян звертається апостол Павел, котрий перед тим там заснував церкву Христову, котрий їм проповідував громаду релігійну, якби сьогодні ми сказали, заснував. От, там християни перші появилися. Він до них пише і нагадує їм важливу річ.
Що Христос з неба подає благословіння кожному на його справу, на його покликання. І Христос подає своє благословіння не просто на свою особисту якусь справу, котра тільки нас стосується, а Христос з неба, той Христос, який прийшов на землю, аби її тут спасти, просвітити, благословити і вознісся знов на небо, кличе кожного йому, його церкві послужити і призначає кожному по талантам, по його можливостям, по його баченню, хто яку користь більшу принесе. І сказано в посланні до Єфесян, що Христос одних благословив бути апостолами, других благословив бути проповідниками, третіх благословив бути священниками, четвертих благословив бути іншими слугами Божими. Кожному дав своє послушання церкві Христові. Там і про пророків згадується і так далі. Браті і сестри, чому це зачало апостольське звучить в храмах в недільний день, ще й після отого, як ми з вами на Йордан прийшли і побачили, як до пророка Божого Іоанна підходили люди і питали, а нам що робити? А в продовження того Христос тепер каже, Іоанн пророк вчив вас, як земні ваші справи виконувати, як їм служити. Я ж вас закликаю тепер послужити Церкві Христовій, небесним справам послужити. І кожного кличу за своїм покликанням. Браті і сестри, це ж до нас звернено. Яка важлива місія, якщо кожен з нас буде шукати, сам перед в Бога шукати, своє покликання в церкві. Як важливо в церкві послужити. От ви бачите і захоплюєтеся, от кажете, хлопчики там вівтарі прислуговують, вівтарники. От ви бачите, хтось там біля підсвічничка стоїть і трудиться вон зараз. Ви даєте свічечку, а хтось має про неї потурбуватися, про ту свічечку, поставити її, щоб вона не впала, щоб вона на своєму місці була, щоб вчасно там зняти, коли огарочок догоряє. От хтось на хорі стоїть і співає той тенором, той альтом, а той руками махає і строго дивиться на тенора і на альта, щоб вони його чули. Хтось після вас буде тут прибирати. Хтось тут турбується про те, аби порядок був на території, аби десь якийсь п'яничка чи якийсь бешкетник тут не заважав богослужінню. А хтось вас тут зустрічає з посмішкою, коли ви приходите записку, подаєте чи свічечку. З посмішкою вас зустрічає чи ні? Якщо ні, то скажіть, батько Владимир нам обіцяв з посмішкою нас зустрічати. Тобто в кожного є якесь служіння в храмі Божому.
А літом квіти, а зимою сніг чистити, а територію доглядати. От один храм, одна громада, а як в сім'ї, знаєте, в добрій сім'ї кожному справа знаходиться. В поганій сім'ї, звісно, там всі бездільничають, там нічого ніхто не робить. Ми маємо бути з вами доброю сім'єю, браті і сестри, і кожен теж повинен от шукати, питати, наполягати, дайте мені якісь послужання в церкві. Я людина зайнята, я працюю зранку до вечора, але може я вечором буду бігти і за клумбочкою маленькою, такою дайте мені два метри, не більше, бо я більше не осилю, я буду доглядати. А може мені дозволити, я от цілий тиждень зайнятий, а в неділю я допоможу підлогу помити тут після людей. Для мене це буде за честь. А може ви мені дозволите щось, отут ви наряжаєте ялинку, чи будете скоро її прибирати ту ялинку, я прийду, вам допоможу. Може, я це тільки раз в рік вам прислужуся, але для мене це буде в радість, бо я би хотів теж Богові послужити. І от ми сьогодні, браті і сестри, всі з вами повинні шукати можливості не просто прийти в храм, як, знаєте, як в театр. А тут послужили, тут там поспівали, так гарно виходили, заходили, гарне облачення, так класно було, там в них все добре зроблено, все хорошо поставлено. Це неправильний підхід, браті і сестри. Церква – це ми всі. Оце ми всі, і кожен повинен свою справу добре робити. І врешті-решт, навіть якщо ви <coughs> не знаєте, де себе ще долучити до церковної справи, то ви моліться, коли стоїте. Так моліться, щоб ви з храму виходили і відчували, що, що я віддав всього себе в тій молитві. Бо я молився за рідних, за близьких, за себе окаянного. Я молився за дітей, за внуків, за воїнів, котрі мене зараз боронять, за людей, котрі зараз біду, війну терплять, за тих стражденних, за котрих більше ніхто не згадає. <coughs> Я зробив це повністю. От треба так робити кожному свою справу, щоб віддаватися повністю і ще й шукати можливість, як це краще зробити. І от сьогоднішнє якраз апостольське читання нам про це нагадує. А чому про це нагадує? Бо Бог це благословляє, бо Бог тим поміч посилає, хто трудиться во Його славу, бо Бог тим подає свою благодать, бо Бог нас тим спасає. Амінь.